Виїхав нарешті за місто я. Погода, правда, вітряна. Можливо, вам видно. Але зато нема дощу. Я вже місяць нікуди не їздив. А то як тільки неділя, субота, так зразу дощ або погода, або дорога мокріща. Що неохота їхати навіть. Носити то болото. Ну, температура за вікном була вдома плюс 2, плюс 3. Зараз гляну, скільки мій китаєць показує. 2,7 показує. Фух. Ідеал. <laughs> А ще щось кажуть, що дешеве китайське гівно не може працювати добре. Добре воно показує. Півроку їжджу з цим Сандінг. Показує добре, рахує добре. Ну, можливо, якась похибка трохи є. Можливо, що я там на якісь міліметра 2-3 неправильно виставив довжину обода. З'їхав з траси. Але зато за таку ціну аналогічний Сігма буде з 1500 коштувати. Або від 1000, а мені він вийшов за 160 гривень. Добре, їдемо. В принципі, не холодно. Одягнувся нормально. Одне, що нема в мене ще веловзуття. Але то веловзуття в таку пору треба ще і велобахіли. Ну це вже на другий рік. Того, що зимове веловзуття купляти я не буду. А от на сезон весна-осінь запросто можна купити, а коли холодніше, то одягати ще бахіли зверху. Ну і відповідні шкарпетки. От так. А швидкість Невелика. Зараз 18. Отак я, в принципі, одягнутий. Під шоломом ще шапочка якась з поліестера. Ну, така тепленька. Не знаю, чи вона спеціальна, чи не спеціальна. Ну така коротенька з бортиків, що під шолом гарно лягла. Ніколи не думав, що окуляри така корисна річ. Думав понти. Купив собі такі понти теж китайські. За 30 гривень. І не жалію, чесно скажу. Ну, так. Мінімально, мінімально міняється зображення, коли їх одягаю. Але на увагу на то практично не звертаю. Користь їх в тому, що коли маленький дощик чи вітерець, в очі не задуває. Це великий плюс. А, і жовті оці ще вечором, коли їдеш, то машини зустрічні не засліплюють. Дуже корисно. Ну і контури чіткіші. Контури будинків, дерев, всього. У пасмурну погоду. Я ще купив такі, типа сонцезахисні окуляри. Ну, не поляризаційні, а звичайні, так само за 30 гривень. Що під скло нерівномірно затоноване, а зверху темніше, знизу світліше. Ну, скажу я так, ну, не побачив особливої користі я від них. Я не знаю, коли вони можуть допомогти. Хіба що коли сонце світить прямо в очі, це напевно, що якщо зранку їхати або вечором, прямо на сонце. А так, є козирьочок на МТБ шоломі, на шосейних нема, на МТБшних є. Ну, повинен бути, по ідеї. Так от того козирьочка з головою вистачає, ще враховуючи, що голова то не вертикально стоїть. Ну, в мене тіло десь під 45 градусів, як я їду.
Отак їдемо. Трошки катнемося за містом. І буде супер. Подивимося на природу. От! Отак одягнув я баф. З бафом, я вам скажу, набагато круче. Можна вуха закрити. Того, що шапка <laughs> ніби розмір мій, але вуха не закриває. Чи то за те, що вона така спортивна якраз під шолом. Не знаю. Ну, на голові гарно. Ніби поки що не потіє, голова не мокра. Ну та трошки може і спотіла. Але вона синтетична. Так що вода повинна проходити. По ідеї. Фух. От такі поля у нас засаджені. Знімаю на телефон, того що моя камера, точніше батарея в неї. Йок, чи то від холоду, ну вона була недозаряджена. А я не подивився. Добре, їдемо далі. О, тут така річечка. Село Товстолуг, здається. Гарне село. Там такий лісочок трошки. От поле, річка. Вийти на пенсію і тут жити. <laughs> Ідеал. А до пенсії, звичайно, в місті краще. От такий лісочок. <laughs> Якісь тут молоденькі сосни насадили. Тут я припаркувався. Чуть-чуть погуляти. Ой, не знаю, буде видно чи ні. От річечка тече. Шипшини багато. <laughs> Хоч бери пакет і збирай собі додому на чай. Ось є і такі шматки дороги. Думаєш, як добре, що в мене не шосер. Хоча можна і перештовхати. Але перештовхати всі ноги будуть в болоті. Добре, далі вже ніби нормальна дорога. Ось така старовинна церква в селі Баворів. А вон скільки пташок. <laughs> Домашніх плаває.
У-у-у-у-у. Блін, дорога, конечно. <laughs> Чи напрямок, скоріше всього, а не дорога. Село Застав'я. З такими, вон, блін, жахливими дорогами. Коротше, не там я завернув в одному селі. І заїхав вон в таку жопу. <laughs> Звідти приїхав. І он мені треба от до того села якось по таким говнам їхати. Зараз по полям. Ще може вернувся назад, але там така офігенна велика собака, що я ще раз біля неї не хочу проїжджати. Ну, пейзаж, звісно, супер лісок. Казка. О, тут, ну, тут хату збудувати. Я не знаю, що ще треба. Річка, ліс. Ой, там село якесь, там, певно, дорога. <laughs> Нормально. Ну от, бля, справжнє <laughs> крос-кантрі. Головне не впасти в цю багнюку. Завернув з поля в лісок. <laughs> Тут така дорожка офігенна. І підйом. Ну нічого. Хоч би до траси, там я вже буду шпарити. Ні, ну тут звичайно гарно. Шкода, що екшн камера вирубилась. Блін, їду, хрен знає куди їду. Знаю тільки, що десь в тому напрямку має бути дорога. <laughs> Все. Все, що я знаю. Фігово, звісно, без GPS. Ну, на другий рік собі куплю вже смартфон з GPS. І у мене тут на телефоні теж є Google Map. Не дуже точний. Позиціонує не дуже точно. Але на крайняк. Ух! Як юзом пішов. Але на крайняк може бути. Фу, бляха, муха. Скільки ж то ще їхати? І куди їхати? Блін, хоч би до траси доїхати якось. От, закончився лісок. І попереду починається поле. Фіг його знає, що там за полем. Зараз глянемо.
Ой, бля. Щось мене не радує. <laughs> Поле. Ніфіга. Треба. Коротше, поїздка в лісі нічого мені не дала. Ну, крім фана. Ну і ще там тепло. Прийшлось таки виїхати на поле. Їду по полі. Цікаве поле, якесь все в горбочках. Кроти понаривали. Погано те, що дощ почав. То це погано. Добре, що невеликий. О, машина їде. Хо-хо. То от такий місточок, треба мені перейти. Фух, страшно було. Але я це зробив. Фух. Фух, ура, дорога. Походивши по болоту, нарешті дорога. Фух, коротше, приїхав я. Ліхтарик свій не взяв, бо думав, що приїду скоріше. Зато маю вон таку блимавку. І обклеїв вже велосипед світловідбиваючими смужками. От так спереді. Збоку. Да, щось нижня не дуже. І типа ззаді.